Для третьої групи на 5%, зараз вже всі на 5%, за третій квартал строк звіту до 9 листопада, строк оплати до 19 листопада. В цьому звіті, якщо ви були раніше на 2%, ви показуєте суму доходу за серпень і за вересень, якщо ви повернулись на 5% з 1 серпня. Да? Зрозуміли? Тобто за 9 місяців ви будете обирати форму звіта в електронному кабінеті в розділі за 9 місяців, обирати декларацію, суму доходу, показувати за серпень і за вересень. Тому що якщо ви в липні були на 2%, то ви вже подали цей звіт, який треба було подати до 20 серпня. Так, зрозуміли? Потім ви будете подавати звіт за річний і в ньому показувати наростаючим підсумком суми з серпня по грудень. Якщо ви весь час були на 5%, то для вас все залишається незмінним. Ви також до 9 листопада подаєте звіт і оплачуєте податок до 19 листопада. Пам'ятайте, що ви можете оплачувати єдиний податок щомісяця, якщо вам так зручно, для того, щоб не накопичувати суму, да, тому що завжди частіше платити це простіше, да, меншими сумами, ніж накопичувати цю суму і велику суму потім з нею дуже важко розставатися. Задавайте ваші питання, підписуйтесь, рекомендуйте своїм знайомим і до нових зустрічей.